Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. На кінець включили світло. Зараз ми продовжуємо реагувати, друга частина на солодощі. На ці солодощі. Але все ми їсти не будемо. Ви знаєте, ми маємо поділити це на пару частин. Тому ми з'їмо сьогодні, напевно, трошки ведмедика цього і піцу. Ну і може це. Чи червачок. Подивимося, що зможу, то з'їм. Тому поїхали. Заставка. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на. Чекайте, назву, назву. Чекайте, треба випхати ту пірвану назву. На солодощі. Коротше, солодощі від LEKVÁR, Територія Мармеладу з Івано-Франківська, Ківська, Ківська. Друга частина. Тина, тина. Читаємо коментарі. Бачу, трошки пару лишило коментарів. Давайте швиденько зачитаємо. Але не так багато часу. Давайте зачитаємо по-швидкому та й продовжимо. Так, я бачу, тут ви лишили коментарі.
Мармеладу, ладу, ладу.
Ого, 8 коментарів, дуже дякую. Ютуб спише. Три коментарі. Ден Клентон, це капець, 200 гривень. Я б за це не дав. Це ж скільки шаурми можна за ці гроші з'їсти? Твоя правда? Я не знаю. Мама, видно, дала мені один раз спробувати, бо я на це було на пару днів, та й тому і потратила. Ну це шалені, сумасшедші гроші, дуже якісь такі божевільні гроші. Джек Норріс, чекаю, щоб ти прореагував на всі солодощі. Дякую, вже реагуємо. Сердечко саме апетитне. А, це то, що ми реагували? Це щось таке, та? Ну, дякую, дякую. Ти міг за 200 гривень не брати. Ну, але взяв, взяв. Ну, добре, і давайте за восьме ще зачитаємо ваші коментарі.
Щось воно не.
Що це, блін?
Від LEKVÁR території.
Що за.
Щось воно не.
Не розумію, що це таке. 38 коментарів. Отличный торт, чудовий, апетитний торт. Ну так, знову годна реакція на торт від Деніса. Як не пропустити? Ну, бажаю гарно провести час в Івано-Франківську. Я, напевно, це читав, дякую. Я теж жду батончики з ваніллю 10 января. Не вийшло сьогодні 10 января батончики з ваніллю, того що розкупили. Я би очень хотів влог Івано-Франківськ, Франковськ, но, на жаль, не буде. Коляда, це справді цікаво бачити і вивчати наші звичаї. Справді, справді. Я теж би хотів відео на малиновий чай. Що ви всі на малиновий чай? Напевно, буде. Я люблю дивитися, як ти кожному продукту по частинах даєш оцінку. Ти ніби похожий на дегустатор. Ну, дякую за коментар. Я б хотіла влог Івано-Франківському. Добре, але не буде. Я б хотів побачити на кінець цей влог Івано-Франківську. Ну не буде, не буде, ніхто не дивиться. А гарна ялинка. Дякую, яка ялинка? А, моя, дякую. Я б хотів увидіти у тебе влог з монтажем. Ну, не буде, на жаль. Геннадій Осичук, я б хотів, щоб ти поїхав на Маланку у Чернівці. Не поїду, бо не поїду, нема коли. <laughs> Ну, нема часу їхати. Олеся Давиденко, коляда в театрі, це цікаво, не пропусти, не пропустив. Привіт, чудовий контент. Бажаю тобі у цьому році все-таки набрати 20 тисяч підписників на українському Ютубі. Дякую. Твоїм контентом ще як пахне. А, ну, бо я казав, що хтось там сказав мені, що не пахне. Ну, я кажу, ще як пахне.
Я б хотів, щоб ти зробив влог Івано-Франківськ театр. Я знімав шорти. Лего Фокс, чекаю влог від тебе Івано-Франківську. Я вже сказав. Твоїм контентом ще як пахне, ще як. Ну, дякую за коментарі. Моя порада, Роман Ковальчук. Щоб не бути виснаженим, лягай спати пораніше. Ну, пораніше я не можу лягнути, але як зможу, так ляжу, та. Регіна Понеділок, дуже хотіла б побачити від тебе влог з Івано-Франківська. До речі, з Львова привіт. Дякую. Привіт тобі з Івано-Франківська. Настя Тушенцова, щоб торт сухим не був, його потрібно з чимось пити. Ну так, твоя правда. Роман Ковальчук. Театр — це також цікаво, тому що тут виступають актори на живу публіку, а у кінотеатрі тільки показують готовий фільм на кіноплівці. Так, але теж хотілося десь фільм побачити. Ну так. Але я зрозумів тебе, що тут жива актор виступають на живу публіку, а кінотеатр. Ну там, що тут більше талановитіше, та, більше ну, розвивається акторство. Я поняв, це більше цінується, та. Мюслі жду на шоколад Рошен. Ну, ми вже реагували його. Чекай, то 8, ну, 9. Ксюша, ти зараз як вже здоровий, нежить пройшов? Ну, вже краще, але вчора було трошки мокрота. Ну, тепер вроді все добре. Дякую, що за коментарі тобі, що питаєш. Арабік Бой, де я знімаю, да, знімай на чорнослів. Може, знімлю. Леонід Тимчук, а чому в тебе сил немає на тренування, в зал ходиш, багато ходиш? Ні, я в зал вже не ходжу. Чогось у мене сил немає, якийсь втомлений, напевно, цих то, що весь час знімаю, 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 може, через те і втомлений, такі справи. Леонович, то Леонід Тимчук і Леонович, це що, брати, що? З Кока-Колу торт не підходить. <laughs> Ну я випив. Настя Тодорченко, з колою торт не смачно. Ну я випив. Леруся, ну зараз ти вже сонний? Ти вже не сонний? Ну тепер такий собі. Може сонний, може ні. За Фебрарію Бруно. Навіщо пити Кока-Колу з тортом? Просто захотів випити. Я вже деякі шорти бачив про Івано-Франківськ, але актив жах вже немає. Перегляду, як було раніше. Я не хочу цього казати, але напевно тобі потрібно йти з Ютуба, так як ти вже втратив актив, який мав раніше, на жаль. Ну, твоя правда, але я буду боротися далі. Я думаю, що десь наберу актив і буду знімати для вас далі. Тому я йти з Ютуба не буду, як ти пишеш. Бо я втратив актив. Я думаю, що я актив ще собі поверну. Та особливо зараз на Маланці. Не знаю, може верну, може ні. Подивлюся. Настя Тодорченко, я пропоную купити ківі. Купи, ну не знаю, ми ківі вже реагували. Я не знаю, що попало на камеру. Не поняв. Ну так, ліпше поїдь на Маланку 23 на виставу «Не обманюй людей» на назві відео. Ну та, але не зможу поїхати, тому такі справи. Тому доведеться <laughs> обманювати. Чекаю влог Івано-Франківськом, не вийде. Добре, чекаю відео про відео Івано-Франківськ, не знаю, чи вийде. Не знаю, чи вийде. Бачите, хочеться закрити, а воно тобі не то, що ти хочеш. Добре, поїхали реагувати. 6 хвилин пішло на, чи скільки там, на коментарі. Добре. Я хочу зараз попробувати ведмедика. Давайте цього ведмедика від 0 до 10, поїхали.
9 балів, реально класно. Апетитно. Давайте з'їмо антистрес цукерку, поїхали. Завтра, напевно, буде ще якась частина цього солодкого. Класно. Сподобалось, 9 балів. А. Так, я ще хочу трошки лишити на завтра. Їмо з вами ще кавун. Кавун їмо. Ну, дайте. Кавун 8 балів. Ну, давайте вибір. Що реагуємо, банан чи піца? Давайте піца. Піца. Сьогодні піца, завтра банан. Поїхали. Молочно. Ну така молочна, молочна. 8 балів. А! Зуби знову заболіли. Знову. Знову зуб заболів. Так як сьогодні зранку. Розумієте, треба постійно це жувати. Я жую, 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 зуб болить. Болить, і що зробиш? Треба постійно це жувати, тому болить.
Добре, друзі. Наступне, що я з'їм, це ще солодке. Давайте попробуємо оранжеву, ну. Ми ж вже пробували апельсин. Угу. Апельсин там. Не знаю, скільки я ставив зранку, але походу 9 балів. Класно. Зав'язали ми були. Це пізніше. Це вже лишимо на завтра. Але не знаю, навіщо було повторне купувати, ну вже. Я візьму фіолетову зараз. Фіолетову, ну. Давайте. Це, походу, чорнослив. Чорниця. Або смородина. Ну, побільше. Я побільше закинув. Оцінюю на 9, смачно. Чорниця. Ця грушка похожа трохи на гітару, та.
Ну, давайте ще зацінимо червоні, ну. Поїхали. Візьму два. Ми їли червоного ведмедя, завтра голубого. Так. Це, походу, полуниця. Або вишня. Вишня. Ой, така хімічна, капець. Оцінюю на 8 балів. Ну і останню давайте зацінимо ось такий колір, ну. Такий темний зелений, ну. Взагалі безсмаковий. Яблуко. Добре, друзі. Чекайте. Будемо завершувати, бо треба ще відкласти на пару днів. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Нам лишається ще тут, бачите, скільки, небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Добре, це багато рахувати. Ну, бачите, трохи є. Хочете, самі перерахуйте. Це буде на завтра. Якщо ще лишиться завтра, то буде ще й на наступний день. Ну, завтра ми зранку дореагуємо з вами. Це буде вже третя частина цих солодощів. Це вже буде вас чекати завтра. З вами цьому все. На цьому все. З вами був Деніс Дружній. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора чи дня, коли там дивитесь. Ну і всім пока. Побачимось в наступному реакції. Наступній реакції. Всім пока-пока. Поїв супер, поїв клас. Все. Класно, все поїв, оцінив, пока.